Привіт, малята! Сьогодні в нас цікаве заняття, але для того, аби дізнатися, про кого та про що воно, вам необхідно відгадати загадки. Чи готові ви? Тому уважно слухайте та відгадуйте. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борода, пір'я, а якщо сіда в гніздечко, нам несе вона яєчко. Хто ж це? І правильно ви говорите, це, звісно ж, курка. Наступна загадка. Довго він в яйці сидів, мати його гріла. Скаралупу він пробив і розправив крила. Наче сонечко жовтенький, він маленький і тепленький. Так, це куркине дитинча, яке називається курчатко. Ви молодці. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про курочку та її дитинчат. Вони мешкають на фермі. Ферма має знаходитися у селі або за містом. Дуже смачно люблять поласувати. Що ж вони їдять? А це можуть бути зернятка кукурудзи, пшениці, травичку люблять та водичку. Звідки ж беруться курчата? Матуся висиджує яєчко в спеціальному гніздечку. Далі з'являється курчатко, яке підростає і стає великою самостійною куркою. Живуть вони в спеціальному курнику. Це виключно домашні тварини, тому в лісі жити вони не можуть. Чи бачили ви справжнє курчатко? А розповісти історію про курчатко можна на онлайн-занятті. Тому я вас була рада бачити і до нових зустрічей!